Доброго раночку. Ми з України. Ніч була тривожною у нас, звісно. Не дають нам навіть трохи перепочити. Ну нічого, ми тримаємося. Отакий у нас сьогодні раночок гарненький. Це моя новенька квіточка, моя королівська пеларгонія. Придбала я її нещодавно. От, буду мати надію, що в мене все вийде і що я зможу їх розсадити гарненько, коли вона відцвіте. От, і до моїх гераній додається ще отака красунечка. Я, звісно, трошки ще після цієї ночі не відійшла. Ну, от, бо ці тривоги, і вони дійсно нас хочуть, мабуть, щоб ми нервували, але нічого, нічого, ми витримаємо. Ми витримаємо, все буде добре. От, а зараз біжу на роботу, на свою улюблену. От, всім доброго ранку і гарного дня!